Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали у центрі ПОКРОВСЬКА, де бойові дії останніми тижнями набули форми ближнього міського бою. Українська оборона реалізувала складну операцію, що увійде в підручники після виявлення активності російських підрозділів у старих системах комунікацій російських підрозділів. Командування ухвалило рішення не просто заблокувати виходи в підземних ходів, а перетворити їх на пастку. Інженери разом із саперами замінили мінну систему, схему, засипали основні ділянки побутовим і будівельним сміттям, заклали в окремих місцях зарядні камери і провели електронне замикання через дистанційні пристрої. Розвідка підтвердила, що найменше три окремі групи російських військових, орієнтовно 678 осіб, намагалися використовувати ці труби для переміщення між секторами міста ж в обхід позицій ЗСУ. Вони вважали підземний маршрут безпечним, проте його вже контролювали українські фахівці. Як тільки основна маса особового складу опинилася всередині комунікаційної мережі, відбувся керований підрив. Потужна хвиля обвалила внутрішні стіни, запустила механізм вторинної детонації. Більшість російських бійців загинули миттєво, решта була похована під завалами. Спеціалісти з розвідки ідентифікували залишки техніки, що свідчить, всередині також була броня, легкі міномети, апаратура зв'язку. Тобто мова йде не про випадкову групу, а про структуровану ДРГ. Операцію координував старший офіцер інженерно-саперного підрозділу ЗСУ з позивним «Форест». Його команда розробляла план пастки протягом тижня, залучаючи місцевих комунальників, які знали точне розміщення старих шахт, каналів і вентиляційних рукавів. Частина люків заварила ще заздалегідь, але виходи замаскували як аварійні. Саме через ці фальшиві спорожнілі коридори і знайшли росіяни. Жодна група не встигла вийти назад, а після вибухів були зафіксовані короткі сигнали радіозв'язку. З проханням про допомогу вони урвалися за хвилини, після чого система була герметично ізольована бетонними пробками. Місцеве населення, яке спостерігало за евакуацією уламків, лише на третю добу дізналися про масштаб. Про уламки труби довжиною понад кілометр утворилася суцільна братська могила. Це одна з найбільших втрат живої сили російської армії в місті за весь період бойових дій. Знищено не лише бійців, а й частину командної структури, включно з двома офіцерами оперативного штабу, про що стало відомо після ідентифікації документів, які залишилися у непошкодженій частині тунелю. Що ж, цей випадок демонструє, наскільки російська армія втратила ініціативу і діє за шаблоном без адаптації. Їхні спроби використовувати міську інфраструктуру для маневрування були передбачені. Українська сторона перехопила темп, перетворивши агресивну тактику противника у знищення середини. Факт загибелі 678 військових внаслідок єдиної операції – це катастрофа для будь-якої армії, для Росії ще й репутаційна поразка. ЗСУ ж вкотре продемонструвала не лише ефективність оборони і гнучкість в дії, координацію між саперами, піхотою та розвідкою. Подібні рішення можливі лише тоді, коли всі рівні командування довіряють одне Одному і працюють як єдиний механізм. Росія програє не лише на фронті, але й в глибинах міста, де її солдати гинуть не в боях, а у пастках, створених з точністю до метра. Після ліквідації груп у трубах українські сапери розпочали детальне розмінування залишків підземних переходів. Частина маршрутів, яка з'ясувалося, була замінована самими росіянами, вочевидь на випадок, якщо доведеться відступати або щоб підірвати решти позицій. Але велика кількість вибухових підрозділів приладів виявилася не під'єднаною до детонаторів. Поспіх, відсутність централізованого плану і плутанина в командах залишилися таки взнаки. Це лише підтвердило висновки аналітиків. Операція противника була погано скоординована, і їх заштовхали в інфраструктуру міста без належної підтримки, і вона стала їх пасткою. В одному з відгалуджень знайдено польову аптечку з міркування FPV, поряд залишки засобів цифрового зв'язку. Аналіз виявив збережені частини командних виходів і наразі розширюється. Також були знайдені індивідуальні жетони із зачищеними даними, що вказує на спробу уникнути ідентифікації в разі загибелі. В кількох залишених рюкзаках інструкції з описом маршрутів, які, як виявилося, давно втратили актуальність. Бійці фактично рухалися по картах, що не відповідали дійсності, не підозрюючи, що за ними стоять і їх відводять в зону знищення. Окрему увагу привернула деталь: у загиблій групі виявили двох жінок у камуфляжах медслужби РФ, які насправді були озброєні і мали статус бойових учасниць. Це свідчить про спробу маскування бойових підрозділів під медичні групи для проходження крізь підконтрольні зони. Один із бронежилетів мав нашивку з червоним хрестом, попри наявність повного бойового комплекту. Подібні дії класифікуються як порушення міжнародного гуманітарного права. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.